Bookforum Lviv та книжковий ярмарок форум видавців дві тисячі двадцять п'ять. Скажу одразу, це вже не те, що було колись, на жаль. І, як сказала мені знайома з культурної книжкової сфери, самі організатори фестивалю цього розуміють, що цей формат саме для цього фестивалю себе вичерпав. Але робити з цим вони нічого не хочуть. Людей набагато менше, ніж було колись. Звичайно, враховуючи українські реалії, це цілком очікувано, але ну, як факт. Менше видавців, багато великих гравців ринку, як от Віват, Р М і Лабораторія, не брали участь у ярмарку. А окрім книг, можна було знайти не лише те, що хоча б можна віднести до навколокнижкових тем, наприклад, настільні ігри, там мерч, канцелярія, свічки були, а й кардинально далеке щось. Наприклад, була ятка, де надавали послуги макіяжу та укладки. А ще були прикраси і вазонкові квіти. З приємного, події, які відвідала, мені сподобалися. Придбала, підписала я декілька книжок, але про це є окреме відео, шукайте його на сторінці. У мене цьогорічний букфорум був насамперед про відчуття приналежності до сфери. Не лише як книжкової блогерки, але і як працівниці. Побачити на поличках книги, над якими я працювала як коректорка, було дуже приємно. А ще це більше про людей, про цікаві нові знайомства і теплі зустрічі старих друзів, про можливість презентувати себе і домовитися про співпрацю. Я, знаєте, так трошки понагліла, тому що я зрозуміла, що якщо я про себе сама не розповім людям, як вони про мене дізнаються? Логічно, логічно. Тому я набралася хоробрості, мужності, така підходжу, така, коли бачу знайоме обличчя, така: добрий день, я вас знаю, ви мене не знаєте. І розповідаю про себе. От, сподіваюся, що це так дасть свої плоди, і зовсім скоро я буду мати ще багато нових кейсів по співпрацях. Якщо взяти грубо, то букфорум для мене тривав всього день. Бо в п'ятницю я була лише на одній події, а в неділю через масований обстріл і п'ятигодинну, просто п'ятигодинні вибух у Львові ми були на Сихові, і це був треш. Я не мала ніякої, знаєте, ні сили, ні бажання йти в люди, тому насиченою такою найбільше була саме субота. Тоді я відвідала чотири події, ярмарок, і було багато також особистих зустрічей, що було дуже-дуже приємно. Зустріла так і подругу з Дому Франка, і своїх викладачів з поліграфічного коледжу, і одногрупницю з Академії друкарства, яка працює у видавництві. Ну, загалом це було дуже-дуже приємно. А також зустріла ще знайому Анастасію, яка, з якою ми бачились на книжкових клубах. Ну, загалом, <laughs> дуже-дуже прикольно. Також мало приємно, на жаль, уже немає цього, знаєте, такого відчуття книжкового свята, з яким у мене так асоціювався цей саме цей фестиваль, букфорум, форум видавців, але все одно я тішуся, що це є, що проводяться такі події, що стільки хороших книг є на українському ринку, що це є така можливість побачитися,